Велике свято Покрови, захисту, добра, справедливості. Старовинна ікона моїх дідів-прадідів, відьмаків Нестора і Властелена, їх свічки, рукописний заговір, блокнот мого діда Нестора, місяцеслов із сундука діда Нестора. Велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. Зараз буду устанавливати захист на всіх моїх підписників, на всіх, хто підпишеться, і на просто простий люд, який побачить це відео. Дві свічі моїх дідів-прадідів горять, зігрівають тисячі, тисячі, десятки, сотні тисяч моїх підписників і людей, які зараз будуть дивитися це відео. І вам зразу скажу прикмету. Дивіться, дві свічі. Зараз перед цим запалила ніякими зажигалками, тільки можна запалювати спічками. Одна свіча горить. Дивіться, як ясно, як гарно, як захист несе, а друга як тихо. Значить, те говорить, що серед цих людей, які будуть зараз дивитися відео, є люди негативні, які не бажають іншим людям добра. Але я все-таки устанавлюю цей заговір і на них, на їх збереження. І так, на всіх моїх підписників, на хто підпишеться, хто просто подивиться це відео. На покрови. Тут заговір здоровий діда. Але ж ви бачите, який почерк, то я його переписала собі сюди. Ось. Ось. Рукописний сторічний заговір мого діда відьмака на покрови. Ось. Хто святкує 1 жовтня, це не має різниці. Я все одно ставлю на вас збереження. І так, на всіх моїх підписників, на всіх, хто побачить це відео, хто підпишеться. Рукописний сторічний заговір мого діда відьмака Нестора на покрови, на захист. Сьогодні ми, православні люди, радісно святкуємо під покровою Мати Твоя Божа. Завітаємо, щастя дарувавши. Дивлячись на твій пречистий образ, щиро прохаємо тебе, переповнена аж сльози. Покрий нас святою покровою, визволи нас від зла, нашу країну. Це я вже додаю від себе.
Визволи нас від зла, від кулі ворожої, бистрої, від напасті чорної туманної. Визволи нас від ворожої темної постаті. Дай зцілення всім нужденним в бідах своїх. Хто в темниці сирої, волю дай, та додому поверни живим і невредимим, щоби явився. Хто серце розбив раною душевною, для одиноких гіркою долею позначеною, дай чоловіка або жінку, помічника чи помічницю, і в мене аж сльози. <clears throat> Дай помічника чи помічницю доброго. Хто дитинка в серці бажається, дай цій молодиці, дівчині бажане, сокровенне. Дай не загубиться людині, яка горем бідує та скитається по світам. Дай знайти їй своє пристанище. Відведи від нас горе. Дай всім пару, хто одинокий, життя чисте, молодятам любові вірної, а дівицям молодим та юним чистої дороги в парі в своїй. Вдівицям дай пару на все життя, дай щастя та світло сонячного тим, хто зроду його не мав. Застели покровом своїм нас та землю нашу. Амінь. Стоп установлено.